Так. Почнемо. Тут капот трошки <clears throat> нижче сидить. То кутик. В такому стані тут у нас. Фара трошки не в зазорі, то видно, що треться. Бампер сидить нижче по цій стороні. По капоті, по кромці нормально, але капот в м'ятинах. І вм'ятин досить багато. Мабуть, штук, ну трохи є, коротше, 1, 2, 3. Як би так показати, щоб було видно краще. Ну, більше десятка то точно. Треба на ПДР. Тут капот так, дверка у нас по зазорчику. Ось так, скло у нас 25-го року. Зазор трошки гуляє. Дверка, крило по кольору воно трошки різнить. Це з цим. Те світліше, те темніше, чи навпаки. Так, це сказав. Тут у нас капот так само. Чуть-чуть кутик нижче сидить. Тут фара. Такий зазор, тут такі подряпинки, такі во, машина грязна, притертості. Будуть, тут теж він сидить нижче. Зазор капот, крило. Тут менший, тут кращий. Тут по кутку так. Тут по зазору не скажу. На криші я вм'ятин не бачу. Що цікаво. Карта у нас в такому стані, тут нічого не відстає, у них біда є, що відслоюється, тут ні. Дверка понизу. Наче нормально. Тут у нас таке. Таке, ну тут грязне, не зрозуміло, чи крутилось чи ні. Так, візуально ніби ні. Тут ок, тут наче так само ок.
Затерта наклейка. Понятно, так, тут якийсь провід там валяється. А, якась підсвітка, щось таке. Педальки її. Тут софт-тач пластик на цьому, на колонці рульовій. В такому стані. Ну, кулісу ви бачили, машина не хімчищена, наскільки бачу. Сідушка в нормальному стані. Тут то просижене трошки до металу. Решта ок. Тут притертість трошки. Таке подлокотник є, ручник. Потім перевірю, чи працює. Так, майфон. ESP Кліматронік у нас тут, не кондьор. Так, ця карта має такий вид. Тут зломаний. Тут по крилу нормально. По кутику є оторижик. Крило, кажу крило. Бампер має притертість, не в зазорі і провисший. Капот, кришка від балончика, значку нормально. Тут зазор гуляє, знизу менший, зверху більший. Вже на завод.
Volkswagen.
Все ціле.
Не кручене, не кручене.
Добре. Тут на фарі якийсь типу слід.
Пластик багажника.
Тут, але і таке саме на тонкій фарі. Десь на фонарі.
Затертостями.
Так, порвана резинка, порвана резинка.
Тоніровка ззаді.
Трошки люфтить, по зазору там є.
Ну, так, тут
Тут по зазору ось так. Руки. Якісь моменти притертості по крилу є. Тут у нас також є. Це просто грязючка. Колір тут ок. Да, тут схоже, що норм. Так, на сидіннях є якісь трошки плями, понятно, що воно не нове. Спинка ложиться, подіумів нема, то із цих овалів. Так. Окей. Тут нітілі ціленькі, тут по дверці. Не схоже, що крутилася карта. Відсутня ця накладочка. Софтач в такому стані. Пластик. Цей цілий. Це не відслоюється потолок. Тоже не схоже. Щоб було погано, нічого не відслоюється.
Так, тут по карті теж нічого не відслоюється. Ну, це їхня біда оцього. Читав десь, що фарбують або розчинником спочатку знімають, матують, а тоді фарбують, воно не буде злазити. В такому стані тут по двері так. Так. Тут. Непонятно. Крутилось. Так, це у нас трошки дубовеньке, тому зіскочило, треба буде надіти. Тут відсутня ця пластмаска. В такому стані бардачок. Якісь плямки. Я думаю, що воно частково відмиється це все. Підсвітку. Хтось собі сам заколхозив, там ще щось прикурюватель лежить.
Подсветка на нос.
Я поняв, я бачу, що з тої сторони воно. Тут по колісі так. Я кажу, салон не хімчистили.
Чисто, але вже після того довго покатав.
А, це засаляне. Так, зеркало. Бачимо такі моментики. Так, потолок у нас. По люку питань нема, потьоків я не бачу, по стойкам виглядає нормально. Тут ось так. Машина ледь тепла. Заводиться трошки з приколом. Десь гофра січе, чи що? Гофра, кажу, десь, що якийсь звучок. Диму нема. Зараз вирівняється, хай працює. Так. Світиться EPC, подушка, чек. Так, ще зараз поворотнички зразу включу, подивлюся, як воно. Це і кондьора зразу. Кліматронік авто. Угу. Так, компресор включився. Зараз, зараз. Так.
Тут кронштейн теж підігнутий. Того. Ну, так крутилось, просто чимось замазали. Капот теж кручений. І да, от то от видно, що воно було. От то він.
Якщо під проект, то хай бере.
Так, тут.
Тут, походу, стоять китайські направляючі, воно то нормально не стає.
Тут я бачу, що воно щось зекономив на тому. Там полка в нас жива.
Просто що і так.
Так.
Все знімаєте, да?
Так, да. Тут у нас лонжерон цілий, не погнутий, не загнутий по цій стороні. Так само. Там у нас он бампер підпертий кілочком, наскільки бачу. Видно, не видно, блін. Фокус прийде. Не буде видно, зараз опустимося, щоб показати. О.
Можна забрати буде.
Та ні, там ти його як забереш, то буде дупа. І воно виходить. Так. Так. Кріплення. Типу, щоб він не сідав нижче, тому забирати його не варто. Це таке. Так, радік в нормальному стані. Вентилятори не Китай. Виглядають нормально. Так, тут потьоків нема, понизу потім ще покажу. Так, це у нас компресор. Сухенький. Тут по радіаторах. Де ти там є? По фольциках. Таке тут.
Я збережу номер хай буде.
АБС у нас. Потьоків нема. Сальничок коробки у нас. Трошки потіє, але взагалі мінімально. По тій стороні, по полосі зауважень нема. Тут резина така сама, як з тої сторони.
Так, антифриз чистенький.
Диск сказали.
Такий.
Це сміття.
Таке, ну, капот, по суті.
Амор нема, масляної пленки нема.
Відбійник старенький, заводський ще.
Таке єдине негативне.
Ну, конкретно негативно.
Якщо воно обслуговувалося. Аморт сухий.
Тут от, де то видно.
В нормальних сервісах, то повинні були в Німеччині, по-моєму, 5 років трошки.
А, ось, що тріщини пішли. По кірці видно розводи.
Так, мотора підтрушує чисто через оце.
З рахуванням віку, в принципі, норм.
Будеш давати вперед, ну, буде чутися.
Є. Добре, знімемо колесико.
17 рік. І поміняти терміново, того що воно буде розбовтувати цю.
Трішки потріскався.
Вона теж дорога капець, але ця вроді ціла.
Зразу до переднього колеса. Блок так само, як з тої сторони.
Так, це і задню.
Так, і буде
Телепувати.
тут, ну, є десь міліметр не листова реставрація того валило 2,5.
Таке. Так, тут стабили старі. Втулки Ну, так.
Заміну. По пильнику питань нема.
Ну, покоцані, але для того, щоб Да, бордюрка є, але таке, що слідів ремонту я, в принципі, не бачу.
17-й. Підрамник має порожній трошки. Не без того.
Ну, тут так, да, так візуально ніде нічого не
Цікавенький виліт. Ну, не дивно, що тут є бордюрка, бо виходить, що диск виступає за колесо.
виступає Угу.
Ззаду у нас резина.
Да. 21 рік. Кращий протектор набагато. Bridgestone. Ні, то грязі не звернув увагу.
Ти сам?
Ні, протектор різний.
Село їздить.
Ага.
Трохи накидало какашок.
Бордюрка є.
Ну, пари повно, бо холодно.
Так, ще цей порожній показати.
І вона стоїть на холостому, халатає.
Задні гальма. Супорта. Нормальні, диски нормальні.
Гур у нас. Блоки, балки тут полюбе ніхто не міняв. Да, вони порвані.
Добре.
Це якісь 700-800 гривень один.
Так, ще читає.
Ну, по днищу нормально, там банка.
Хай читає.
Глушак середній під заміну, він геть от ржавий.
Протектор у нас.
Через що вона і речить. О!
Протектор непоганий, в принципі, але сама резина старенька.
Тут я бачив. Оцей звук, бо порваний пильник, і воно виходить, що заміна у нас цієї тяги. Там теж печально він буде тарабанити. Тут наче ок. Дарво наче ок. Ліва так само. Рычаг цілий. Все блоки старі, понятно. Це воно зразу кнопки.
Поняв.
А
Підвіска тут всю
Так, це працює.
блокування стоїть чи що? Ну, я якби для себе, то взагалі купив би речаги в зборі, да і все, і не грався з тим перепресуванням.
Працює. Ця дверка також працює. Дзеркало у нас
Працює.
працює.
Тут не
Там те зеркало.
замок не закриває.
Не працює, да?
Це працює.
Бо там фішка знята, виходить,
Добре. Так.
Так.
за подушку.
Але там замка знята фішка тут.
Та не зрозуміло тут.
Ну не знаю, зеркало теж не робить.
Десь вона така, що.
Тут там, знаєш.
Треба розбиратися з тою дверкою, коротше, то таке. Так, тест зчеплення. 50 кілометрів, тапка в пол, пробуксів нема. Набирає плавно. Даже з горящими джекічанами. Ну, але все рівно він не набирає так, як має набирати.
1,6, він не їде нічого.
Це педаль в підлогу. Є вібрація на колесах.
Десь гулька там є.
Так, дорогу, в принципі, тримає, навіть на розбитому рульовому. Люфтець є. До заправки, дай розвернусь. Він восьмиклапаний чи що?
16.
16.
Ми трошки тупіше за восьмиклапана.
Да, вібрація є і позаду, по задніх колесах. Так по шуму, ніби по підшипниках все ок, руля не веде. Тормоза, на мою думку, трохи слабуваті, не знаю чого, може що. Ну, це суб'єктивне, в принципі, враження, тому таке. Да, педалька. Диски б'ють, чуть-чуть. Так.
Не можемо.
11 у нас в другому циліндрі. Да. Щеплення бере.
11.
Так, третій теж 11.
Вже раді цікавості поміряли.
Поміняв. Десятка.